Наші інструктори в обов'язковому порядку – це учасники бойових дій, це ветерани війни або ветерани військової служби, це патріоти, професіонали. Наша мета єдина – здобуття, найскоріше здобуття перемоги. Тому на цьому шляху не повинно бути жодних перешкод, і ми повинні всі разом єднатися.
Я з вісімнадцяти років приймав участь в бойових діях. Я вісім років відслужив, відвоював, після чого був звільнений і зараз, слава Богу, що знайшов себе в такій цивільній справі, допомагати і передавати свої знання.
Починаємо навчання ми з військово-патріотичного виховання, психологічна підготовка. Після цього у нас іде це міжнародне гуманітарне право. Потім ми починаємо навчати це поводження зі зброєю. Це автомат Калашникова модернізований, калібр сім шістдесят два. За годину, ну, на сто метрів ви вже будете влучати.
Вас знайомили з цією гвинтівкою. Він же двадцять два ел ар. Все, зброя готова до пострілу. Вогонь.
Вправа дуже важлива, міна-підривна. Якщо хтось йде на війну, це дуже пригодиться, дуже. Якщо в цивільному житті теж, ми живемо в Харкові, та не тільки Харків, прильоти кожен день, літає, не треба чіпати. Ви не профі, ви не розумієте, що це таке воно. Дуже багато у нас в Харкові і в Харківській області, дуже багато всього валяється. От ви повинні зрозуміти, що це таке, помітить, отойти і сообщить. Відходимо туди, єдиний путь, куди ми відходимо, туди, откуда ми прийшли. Не треба ні зліва, ні справа обходити. Якщо ми в зоні проведення бойових дій, зліва, справа можуть бути міни.
У склад програми включений десятигодинний курс основи застосування безпілотних літальних апаратів. Ми розуміємо, що війна зараз перейшла в більш технологічний стан. Кожен громадянин у нас повинен знати, діяти при пересуванні, наприклад, в транспортному засобі, в пішому порядку, як вберегтися від ударного Б П Л А.
На жаль, ситуація в нашій країні склалася таким чином, що дані знання і дана інформація необхідна кожному. Плюс необхідно скомбінувати вже окремі отримані навички в цілісну якусь картину і спробувати себе в якості надавачів допомоги. Тактична медицина – це набір правильних дій в правильному місці. І застосовувати ці дії ми можемо будь-де. Не завжди це саме зона активних бойових дій. Це можуть бути більш-менш тилові місця під час прильотів, все що завгодно. Банально навіть життєві ситуації, Д Т П. Наша з вами задача саме навчитися, що зробити так, щоб наші поранені дочекалися зустрічі з професіоналами, з медиками. Граната!
Програма базової загальновійськової підготовки громадян до національного спротиву. В склад програми входить п'ятнадцять предметів навчання. Більше ніж сімдесят відсотків відводиться на практичні заняття.
Готові повинні бути всі.
Ніхто не знає, що буде завтра, як ворог себе поведе. А так люди будуть вже розуміти, що їм робити.
По-перше, державна програма, по-друге, безкоштовна, по-третє, видаємо сертифікати. Приходьте, навчайтеся.